Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми поговоримо про нові зміни, які вже готує уряд Польщі. Він буде стосуватися змін в законі про працевлаштування іноземців. Тож дивіться це відео до кінця, це буде дуже важливо для всіх, хто зараз в Польщі працює. Перед тим, як ми почнемо, хотів би, щоб ви написали в коментарі під цим відео, з якого міста ви дивитеся мене, а також поставили йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую всім сердечно. Отже, згідно з інформацією на сторінці gazetaprawna.pl, наразі Міністерство сім'ї та соціальної політики працює над відповідними змінами до закону про працевлаштування іноземців. І якщо ці зміни буде ухвалено, то в Польщі в кожному повіті, не в кожному воєводстві, а навіть в кожному повіті, в кожному маленькому містечку будуть створюватися спеціальні списки так званих захищених професій. В ці списки будуть попадати професії, на яких українців, а також всіх інших іноземців будуть брати в останню чергу. І це має досить серйозні наслідки для українців. Давайте я зараз спочатку поговоримо про те, для чого взагалі це робиться, і далі поговоримо про те, які наслідки будуть мати на українців оці зміни, якщо їх, звісно ж, буде прийнято, але я думаю, якщо вже почали, то їх таки приймуть. Документ чітко в ньому говориться чітко про те, що дані зміни будуть застосовуватися і оці списки будуть створюватись тільки в тих випадках, коли в конкретному місті або в конкретному регіоні буде збільшуватись рівень безробіття в зв'язку з масовими звільненнями працівників. І оці списки захищених професій будуть робитися для того, щоб захистити поляків від конкуренції з українцями. Тобто, наприклад, якщо в якомусь місті буде закриватися меблева фабрика, то в цьому регіоні одразу ж такі професії, як там оббивальник, там тапіцер і так далі, такі професії будуть одразу ж попадатись в список захищених професій. І якщо десь в регіоні буде з'являтися подібна робота, то вона в першу чергу буде пропонуватись полякам. А якщо полякам, на другому місці будуть громадяни інших країн Євросоюзу, а тільки вже в третю чергу будуть іноземці, тобто громадяни країн, які не входять до складу Євросоюзу. І таким чином на документах це має повністю захистити всіх поляків від безробіття, а на практиці це буде просто-напросто створювати додаткові проблеми для підприємців, які будуть мати гарних спеціалістів, але з України, але при цьому їм потрібно буде дуже багато часу проводити в розмовах та співбесідах з тими поляками, яких будуть пропонувати їм в ужондах праці. Це якби за документами все має виглядати гарно, але на практиці я не думаю, що воно буде працювати. Це буде аналог тієї самої опінії старости, яка зараз є. І вона видається, ну, у тому випадку, коли якась фірма хоче робити запрошення воєвудські для іноземців. Для всіх інших, ну і зараз це буде такий самий аналог, але тут тепер проблеми будуть створюватись також і для українців, які раніше працювали за спрощеною системою, і їм запрошення воєвудські були не потрібні. Тому в конкретних регіонах можуть бути проблеми з роботою, навіть якщо вона там є, бо для того, щоб на неї влаштуватись, потрібно буде спочатку почекати, поки ваш роботодавець перевірить всіх поляків, які можуть бути пригодні на цю посаду, а вже тільки після того, як всі відмовляться, тільки після того вони зможуть вас офіційно оформити до себе на роботу. Тож, з моєї, якби моя думка, що даний закон він є смішним, але з іншої сторони, для виборців і для поляків, які, скажімо так, мають право голосу в Польщі, це, можливо, якось допоможе прибрати той страх, що зараз українців понаїжджає і для поляків роботи не буде. І не буде цих розмов, що українців поляків роботу забирають, бо це зараз також досить сильно розходиться територією всієї Польщі. Свою думку з приводу подібних змін пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.